Ми
Ти сьогодні на басейні?
Басейні.
Ку-ку!
Да, і потім бачу на басейні. Немає. Да, пішли побачимо.
Ку-ку! Mimi, Sofi, привіт! Прийшли сьогодні на басейн купатися. Така класна у вас тут дитяча кімнатка. А ну-ка. Уху! Софійка, давай тепер ти. А тут такий грибочок водяний, так? І тут така гірочка. А за вікном зима. А тут дуже тепло. А паровозиком будемо з'їжджати з- зі слоника? Із Софією паровозиком. Mimi, це ти там? Ку-ку. А оцей? А ну? Ой! А як жабка робить? Ти маленька жабка? А як робить черепаха? А як робить велика риба? Великий кит як робить? Ого! А хочете, ми зараз підемо на велику гірку? Тут є дуже велика гірка. Хто буде спускатися? Хочеш на велику гірку, так?
Ну, папа, я не хочу на гірку.
Так.
На ту, пішли подивимося, що там за гірка.
Папа, пішли.
Яка тут гірка? А. Ти сама будеш спускатися чи з папою?
Папа!
Там вулична зона в нас закрита сьогодні.
Папа!
Але кайфово. Так.
І тут якісь
Такий водоспадик або душик ще включився там. Ух ти.
Да, і буде бачі на басейн. Та і підписуйся на лайк. А якісь печеньки. Да, ви собі побачимо.
Ура!
Мама, привіт!
Это моя мама.
Да. Обнімашки! Софійка, обнімай маму. Ку-ку.
Немає.
Стій на місці, не ходи. Повертайся.
Та не нічого солодко не купувати, а зекономили гроші на басейн. І ми зекономили. І, і ще дуже класно нас мнова стоїть теж зекономила на басейн. Викачила на басейн все зекономили.
Я тобою дуже пишаюся. М-м. Солодкого нічого не купували. Ніякі іграшки, ні різні йогурти, ні цукерочки, ні чупа-чупсики, нічого, нічого, нічого.
Ні.
Ти від усього відмовилась для того, щоб ми змогли сьогодні сходити на басейн.
Да, а ще дуже класно, що ми вже на басейні. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.